Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний салат із пекінської капусти. Беремо пекінську капусту, розрізаємо ось так, як показано на відео, і шаткуємо. Нашаткували, беремо велику ємкість, висипаємо. Тепер прийшли час помідорів. Помідори нарізаємо ось так на дольки, а потім на кубики. Ось такі дрібненькі кубики у нас получилися. Додаємо до пекінської капусти. Добавляємо консервовану кукурудзу і робимо соус. Для соусу нам потрібна сметана, чуть-чуть майонезу, гірчиця в зернах, звичайна гірчиця, сок лимону, чуть-чуть це все присолюємо і цукруємо. Все ретельно перемішуємо, і наш соус готовий. Поливаємо нашим соусом салат, перемішуємо, викладаємо на тарілочку, прикрашаємо маслинками по бажанню, і наш салат готовий. Якщо вам сподобався рецепт ось такого швидкого смачного салату, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями та смакуйте на здоров'я.